В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Україна і Норвегія розпочнуть переговори про двосторонні безпекові гарантії, написав президент України Володимир Зеленський. Цитую: «Я говорив із Йонасом Гаром Стере і подякував Норвегії за нещодавній пакет військової допомоги, а також за довгострокову підтримку. Ми домовилися розпочати переговори щодо документа про двосторонні безпекові гарантії на основі Вільнюської декларації Великої Сімки», написав президент. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Як сьогодні Норвегія підтримує Україну? Що ви помічаєте і наскільки потужніша, можливо, стала ця підтримка?
Дивіться, а насправді, якщо ми говоримо з вами про підтримку а, з, в цілому різних країн України, то зараз приблизно у нас коаліція складається з близько п'яти країн. А, і а, справді значна частина з них розташована в Європі. А, тобто, але не всі. Тобто у нас є підтримка, наприклад, з боку деяких азійських країн, я маю на увазі Південну Корею або Японію. Тобто вони неодноразово це демонстрували і навіть своєю військовою допомогою це показували. Якщо говорити про Європу, ну в цілому про євроатлантичний світ, то у нас до цього домінувала підтримка Сполучених Штатів Америки, але потроху деякі європейські країни поступово, скажімо так, починають змінювати, посилювати власну підтримку України. І потроху, я бачив нещодавно статистику, що у нас починає вирівнюватись оцей певний паритет між ресурсами і фінансовими, і військовими, які нам надає Сполучені Штати Америки і низка європейських країн. В першу чергу, звісно, це країни Європейського Союзу, але, до речі, Норвегія, яка входить в НАТО, але не входить в Європейський Союз, вона потроху теж а, тут почала демонструвати, ну, за останній час ми бачимо достатньо активну а, підтримку а, в сторону України, тобто це а, допомога як фінансова, і в тому числі, до речі, грантова, яку Норвегія надає, так і допомога по лінії НАТО. Помітьте, що якраз а, країни НАТО, у нас з ними як побудована робота. А, тобто, по суті, ми з кожною натівською країною окремо вибудовуємо свій трек співпраці. І якщо ми подивимося, наприклад, на нашу взаємодію, то з НАТО в цілому нам може видатися, що у нас так, скажімо так, по деяким параметрам, скажімо так, є, а, ну, а, там є комунікації і так далі, але ключова підтримка у нас є саме в форматі а, Україна і конкретна країна НАТО, да? Тому що ми знаємо, що в НАТО є а, і країни, які а, поки що ще не змінили свою позицію, типу Угорщини, Але от якщо говорити про формат, наприклад, Україна і конкретно натівська країна, те саме стосується Норвегії, то так, у нас останнім часом збільшилась рівень, рівень підтримки. Я вам більше хочу сказати. Насправді ми бачимо, що між натівськими країнами і Україною зараз активно обговорюється тема, пов'язана з кооперацією на рівні В П К. Тобто і е, про це насправді, наприклад, говорив, е, часто ця дискусія обговорюється і в українському парламенті, тобто Іван Монько, наприклад, група, а також активно цю тему обговорюють. І плюс, е, коли був останній візит Володимира Зеленського до а, і країн Європейського співтовариства, так, а, на а, Європейський політичний саміт і до того Сполучені Штати Америки, то там а, проводилась навіть спільна конференція з а, потенційними інвесторами, які будуть готові вкладати в українські В П К. Ми розуміємо, що це в контексті України, тобто це в тому числі там брав участь заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, і обговорилась тема, пов'язана з тим, щоб координувати от прям інвестиції в Україну, і там мова йшла про десятки американських військових компаній, які будуть готові працювати тут, тобто по, по лінії НАТО. Тому якщо ми говоримо от з приводу, а тепер, тобто це якщо ми говоримо про оцю співпрацю, так, на військово-фінансовій частині, з приводу гарантій безпеки, а, і те, що, а, власне, є в, в цій новині пов'язано з Норвегією, то з гарантіями безпеки у нас наступна історія. Тобто а, ми розуміємо, що наша стратегічна ціль – це приєднання до НАТО, але гарантії безпеки ми будемо готові отримати а, до того, як ми а, не приєднаємось до НАТО. От зараз, я думаю, весь світ, а, ну, багато країн, а, і ми в тому числі дивимося, що відбувається в Ізраїлі, да, на Близькому Сході. А, так ось, а, позиція США по Ізраїлю багато в чому зумовлена з тим, що Ізраїль ж не входив в НАТО, але він має двосторонні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. І, власне, ми якраз теж розраховані, що на, розраховуємо, що на той час, поки ми не отримаємо повноцінне членство в Північно-Атлантичному альянсі, ми б могли б від низки натівських країн, от знов-таки в тому форматі, як я сказав, двосторонньому, так, а отримати гарантії безпеки. Тобто це, по суті, багато в чому б означало, що навіть ще до формального набуття членства в НАТО ми б могли б використовувати, ну, певне, скажімо так, парасольку безпеки, пов'язану з НАТО.
От буквально зранку Байден заявив, що буде виносити на питання на Конгрес щодо допомоги і Ізраїлю сорок мільярдів євро, і Україні шістдесят мільярдів євро.
Так.
Тобто це питання буде, буде розглядатися, можна по-різному дивитися в політичній площині, але для України це велетенський буде теж плюс і підмога. Що передбачає українська формула миру? Нагадайте, будь ласка, Олексію.
Так, українська формула миру, яку Володимир Зеленський свого часу оприлюднив на джі двадцять, яке відбувалося тоді в Індонезії, і пізніше ми бачимо, що активно почала ця формула обговорюватись в різних параметрах а на зустрічі політичних радників, вона насправді включає в себе декілька фундаментальних пунктів, по суті, які зорієнтовані на своєрідну перетрансформацію, я б сказав, би, світової архітектури, да, безпекової в тому числі архітектури. Ну, по-перше, це визнання неподільності і непорушності кордонів міжнародно визнаних і робота на рівні міжнародного права. А також вона включає в себе пункти більш ширшого плану, ну, тобто, що відповідає сучасним викликам світі. Тобто це питання продовольчої безпеки, радіаційної безпеки, екологічної безпеки, питання створення дієвих механізмів на міжнародному рівні для відшкодування збитків. Ну, знов-таки, ми розуміємо, що тут мова йде і про Україну, але потенційно ця модель може бути потім поширена і на інші країни світу, які постраждали від військової агресії. Тобто, якщо уважно подивитись, то а, на перший погляд, знаєте, може видавати, що це такий а, як скомпільований великий, ну, такий документ, де про все, але е, кожний із цих пунктів формули миру, він якраз пов'язаний з певним аспектом а, світової безпеки, там, від радіаційної і закінчуючи, як я вже сказав, а, питаннями гуманітарного відшкодування, тобто питаннями, якими займається міжнародне гуманітарне право.
Так, і останнє не можу не обговорити з вами, тому що від питань гарантій безпеки до так званих перемовин учора президент Р Ф на брифінгу в Пекіні заявив, що Україна начебто хоче переговорів про мир і домовленостей із країною-агресоркою. В Офісі президента України відреагували на це. Путін не пропонує Україні мирні переговори, а говорить лише про капітуляцію Києва. Про це заявив Подоляк. І він також сказав, що ніяких перемовин з Путіним неможливо проводити. Що ви думаєте про таку заяву диктатора?
Дивіться, я думаю, що Росія в цілому, вона продовжує свою тактику, яка була у неї до того, тобто робити вигляд, що це вона пропонує мирні переговори і так далі, а, а Україна відмовляється. При цьому забуваючи, що якраз Росія тут виступає агресором і, власне кажучи, від її позиції а, багато що залежить. Тобто, якщо Росія просто зупиниться, ми ж це чудово розуміємо, то це, в свою чергу, буде впливати на одразу зниження інтенсивності бойових дій і так далі. Тобто, мені здається, що наразі так виглядає, що а, в Росії все ще сподіваються, що а, час і військові маневри грають на їх користь, і тому вони так будуть говорити в публічній площині про те, що вони нібито готові до переговорів, але це скоріше те, що називається, знаєте, така уявна, тобто, тобто вони просто формують ілюзію того, що а, а, готові до переговорів, а сутнісно не готові. Бо мені здається, що сутнісні переговори тут мали починатися як мінімум з а, припинення вогню, і Росія це може зробити, тобто для того, щоб, а, власне кажучи, далі взагалі можна було б вести мову а, про якісь а, там переговорні групи або точки дотику.
Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.